Льош, трішки доводилося терпіти в Ковалівці, і навпаки десь були моменти, коли потрібно було витискати, які на загал враження залишилися від того матчу.
Вважаю, враження позитивні, тому що не пропустили, це для нас також дуже гарний показник, тому що два матчі граємо на нуль, так треба продовжувати. Звісно, там десь не зарахували нам м'яч, який ми забили, але нічого, попереду ще три гри, які потрібно вигризати і перемагати.
Я думаю, що не здалося нам, що команда здобула впевненість в останніх матчах, і це видно, що дійсно по діях на полі.
Так, потрібно, щоб не здавалося, а це було <laughs> чітко видно, що команда додає, команда поступово показує, що дійсно хоче залишитися в прем'єр-лізі, і всіма силами будемо старатися, щоб так і було.
Чорноморець, команда, яка наступною приїде до нас в гості. Кілька слів про них.
Гарний суперник, будемо дивитися, аналізувати, є досвідчені виконавці, тому буде цікава гра. Граємо при своїх трибунах, надіюся, прийде багато вболівальників і надіюся тільки, що буде перемога.
Слава Україні!
Героям слава!